Ваші Високопреосвященства, Преосвященства, дорогі отці, браття і сестри, матушки ігумені, я щиро дякую вам, дорогий владика Сергій, за добрі слова, братського привітання. І дякую вам за те, що ви знайшли можливість у цей день бути сьогодні в цій святій обителі і піднести, прославити великого угодника Божого, преподобного Онуфрія Великого, піднести молитву за нашу державу, за нашу владу, за наш народ, за наших воїнів, за всіх людей доброї волі. Преподобний Онуфрій, пам'ять якого сьогодні церква звершує, це дивний угодник Божий, який показав, як людина з Богом може знайти собі рай в пустині. Людство живе в цьому світі, і кожна людина є борима від диявола, від міра, від своїх особливих особистих страстей. І ця боротьба, вона часом проходить для нас благоуспішно, а часом ми програємо, падаємо, але блажена та людина, яка не лежить, яка впала, але знову встає, знову кається і знову йде до Бога. І преподобний Онуфрій являється таким ярким прикладом того, як людина може віддати себе на служіння Богові від младенческих пелен. Тому що преподобний Онуфрій був відведений в монастир, коли йому було 3 рочки від народження. І він прожив в такому общежитному монастирі десь 10 років. І, як дитина він подвизався по-своєму, але благодать Божа була на ньому. І він возгорівся бажанням бути подражателем святого пророка Ілії і предтечі, які жили в пустині. І він залишив монастир, таємно пішов в пустиню, і ангел Божий його провів десь глибоко, в далеку пустиню, і він там прожив багато десятків років. Не бачити там людини, не бачити нічого. Ми, коли обтяжені гріхом, то нам скрізь тісно, нам скрізь неудобно. Навіть царські палати для нас бувають тісними.
А якщо людина чиста, вона покаялася і живе в добродітелі, то для неї пустиня стає царськими палатами. Вона там знаходить для себе те, що треба для її душі. Вона знаходить Бога, а в Бозі, як істочниці всякого блага, вона знаходить для себе все, що їй потрібно для і душевного здоров'я, і для тілесного утішення. І преподобний Онуфрій, ну, це той святий, який якби взяв від світа дуже мало. А можна сказати, що і нічого нікого він не брав. Жив в пустелі тим, що там було в пустині, тими травами Господь дарував йому фінікову пальму, яка приносила плоди, кожна вітка раз у місяць. От. І він тими пальмами питався, находив, Бог послав йому істочник, він пив води, але від людей він нічого не взяв, а людству дав дуже багато. Тому що його молитвами тоді людство жило. І сьогодні він молиться перед Богом, щоб Господь благословив нас, щоб Господь нам простив гріхи наші, щоб Господь нас навчив терпіти один одного і бути християнами, і бути людьми з великої букви. Не губити свій людський образ при тих спокусах, випробуваннях, які ми зустрічаємо в своєму земному житті. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли у цей храм, в цю обитель, для того, щоб прославити ім'я цього великого, великого угодника Божого. Нехай молитва преподобного Онуфрія Господь допомагає всім нам, хто би де не знаходився, жити у благочесті, жити в чистоті. Тому що де чисте місце, де чиста душа, там спочиває благодать Божа. Благодать Божа в злоходожну душу не входить, а входить в ту душу, яка себе звільняє від зла, яка хоче любити Бога. Може, ми не любимо так, як треба любити ще, але ми хочемо любити, як можемо. І це Бог вже любить нам. Любить, тому що Бог хоче, щоб ми жили в любові, тому що любов нас робить богоподобними. Щоб ми жили в любові до Бога, в любові один до одного. В цьому є весь смисл життя. І поки буде любов між людьми, поки буде життя на землі. Якщо любов іссякне, жертовна любов іссякне, то ми самі себе з'їмо, ми самі себе знищимо. Не треба ніяких нам катаклізмів, якихось там потрясінь, ми самі себе знищимо. Так що, дорогі брати і сестри, не озлобляйтеся в цьому світі, що би не було, що би не ставалося, любіть Бога, любіть людей, любіть тих, хто вас любить, любіть тих, хто вас ненавидить.
Тому що Бог так нас навчає. Звичайно, що любов до ворога не є рівною любові до благодітеля. Любов до благодітеля – це є схвалення його добродітелі і подяка йому. А любов до ворога це не є схвалення його злодіянь, а це є сильний заклик його до покаяння. Тому що кожна людина створена по образу Божому, і кожна людина знаходить собі спокій і мир тільки з Богом. Як би людина себе не виправдовувала, як би людина себе не вигорожувала, якщо вона живе поза Богом, то в неї миру в душі не може бути. Тому що вона не знаходиться в мирі зі своїм Творцем і Создателем. А якщо миру в душі немає, то людину не насолоджує нічого. Ні багатство, ні слава, ні посади, нічого. Все це для людини марність. Тільки та людина, яка примирилася з Богом, ким би вона не була, начальником, простим, вченим, невченим, багатим, бідним, вона знаходить собі мир. Нехай молитва преподобного Онуфрія кожен з нас намагається проявляти свою любов до Бога, проявляти любов один до одного. До Бога любов проявляється, коли ми виконуємо божественні закони. Це є свідчення нашої любові до Бога. До ближнього любов проявляється, коли ми знаходимо в собі силу простити йому, простити безумовно, без всяких там условностей. І помолитися, щоб Господь йому допоміг стати кращими, і нам також допоміг його молитвами стати кращими. Ще раз дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, браття і сестри, за сьогоднішню молитву, за сьогоднішню вашу присутність. Нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить вас, ваших сродників і благословить землю нашу миром. З праздником!